Друзі, привіт! З вами Анастасія Ротозей і це урок фізики. На попередньому уроці ми з вами почали досліджувати вільні електромагнітні коливання в ідеальному контурі. З'ясували, що ідеальним коливальним контуром називається система, в якій можуть відбуватися вільні електромагнітні коливання. При цьому активний опір контуру буде відсутнім і коливання в ньому не затухають. Варто й сказати про те, що наші органи чуття не можуть безпосередньо сприймати електромагнітні коливання, так як, наприклад, прояви механічних коливань. Ми можемо побачити, як коливається гілка дерева під дією вітру, або чуємо та бачимо коливання струни гітари, але, на жаль, не можемо побачити неозброєним оком електричний сигнал. Проте ми можемо його зафіксувати і в подальшому спостерігати за допомогою пристрою під назвою осцилограф. Відео осцилографа у дії зараз розміщено на екрані. Ми вже неодноразово наголошували про те, що між електромагнітними та механічними коливаннями є схожість. Сьогодні на уроці нам необхідно знайти спільні моменти між цими типами коливань, а також звернути особливу увагу на період власних електромагнітних коливань у коливальному контурі, від яких параметрів коливального контуру він залежить. Що ж, почнімо! Перша наша задача – це отримати формулу, яка характеризуватиме коливальний контур. Для цього необхідно врахувати деякі деталі з минулих уроків. Говорячи про формулу, яка характеризує коливальний контур, маємо на увазі формулу для періоду вільних електромагнітних коливань у контурі. Пригадаємо, що період вільних або власних коливань – це найменший проміжок часу, протягом якого коливальний або ЛЦ-контур за значеннями повертається до початкових значень заряду на його обкладках. Виведемо формулу для періоду вільних електромагнітних коливань в контурі, врахувавши, що енергія в цьому контурі існує у двох формах. У формі електричного поля, яке створює заряд конденсатора, тобто W з індексом L дорівнює Q у квадраті поділити на 2C, а також у формі магнітного поля котушки, тобто W з індексом M дорівнює L велике помножити на I у квадраті та поділити на 2. За аналогією до механічних коливань занотуємо закон збереження енергії для електромагнітних коливань, в якому говориться, що повна енергія ЛЦ-контура рівна сумі енергії електричного поля конденсатора і магнітного поля котушки, яка зберігається в будь-який момент часу. Тобто W дорівнює W з індексом M плюс W з індексом L, що в свою чергу дорівнює L велике помножити на I у квадраті та поділити на 2, плюс Q у квадраті поділити на 2c, дорівнює константі.
У формулі Q заряд конденсатора в деякий момент часу, C – ємність конденсатора, L велике – індуктивність котушки, I – сила струму в котушці. Зауважимо, що процеси, які проходять в ЛЦ-контурі, аналогічні коливанням пружинного маятника, які ви можете спостерігати на екрані. Тому надалі пропоную всю інформацію подати у вигляді таблиці, яка складатиметься з двох колонок. В першій занотуємо все, що стосується механічних коливань пружинного маятника, а в другій – все, що стосується електромагнітних коливань в ЛЦ-контурі. І перше, що ми занотуємо у таблицю, це закон збереження енергії для ідеального коливального контуру. W дорівнює W з індексом M плюс W з індексом L, що в свою чергу дорівнює L велике помножити на I у квадраті та поділити на 2, плюс Q у квадраті поділити на 2c, дорівнює константі. Пригадаємо, що для вирахування повної механічної енергії пружинного маятника в будь-який момент часу використовують формулу W з індексом мех дорівнює E велике з індексом P плюс E велике з індексом K, що в свою чергу дорівнює K помножити на X у квадраті та поділити на 2, плюс M помножити на V у квадраті з індексом X поділити на 2, дорівнює константі. У формулі E велике з індексом P потенціальна енергія пружно деформованого тіла, E велике з індексом K – кінетична енергія тіла, K – жорсткість пружини, M – маса тіла, що підвішене до пружини, X – розміщення тіла відносно положення рівноваги, V з індексом X – проекція швидкості руху тіла на вісь ОХ. Проаналізувавши формули для енергії різної природи, що записані у першій та другій колонках, можемо помітити, що енергія електричного поля конденсатора W з індексом L дорівнює Q у квадраті поділити на 2C. Є аналогічною потенціальній енергії пружно деформованого тіла, тобто E велике з індексом P дорівнює K помножити на X у квадраті та поділити на 2. Відповідно, енергія магнітного поля котушки, що обумовлена упорядкованим рухом зарядів, тобто W з індексом M дорівнює L велике помножити на I у квадраті та поділити на 2, є аналогічною кінетичній енергії тіла E велике з індексом K дорівнює M помножити на V у квадраті з індексом X поділити на 2. Тому можемо зробити висновки, що аналогом до координати X пружинного маятника в коливальному контурі буде заряд Q. Тоді аналогом проекції швидкості V з індексом X буде сила струму I у коливальному контурі, оскільки сила струму характеризує швидкість зміни заряду конденсатора з часом.
Настав час провести аналогію для періоду вільних коливань. Із курсу фізики 10 класу вам відомо, що період вільних механічних коливань пружинного маятника залежить від властивостей пружини, тобто жорсткості, та маси підвішеного до пружини тіла. Формульно це записується так. Т велике дорівнює 2π помножити на корінь квадратний із m, поділене на k. Тепер щодо періоду власних електромагнітних коливань у коливальному контурі. Якщо врахувати, що коефіцієнт жорсткості К аналогічний відношенню одиниці до ємності С, а маса тіла М аналогічна індуктивності L велике, тоді для періоду вільних або власних електромагнітних коливань у коливальному контурі запишеться така формула. Т велике дорівнює 2π помножити на корінь квадратний із добутку L великого та C, де Т велике – період вільних коливань, L велике – індуктивність котушки, C – ємність конденсатора. Отриманий вираз називають формулою Томсона на честь Вільяма Томсона, фізика, який цей вираз вивів у 1853 році. Портрет вченого зараз на екрані. Проаналізувавши формулу, можемо помітити, що період власних коливань зростає зі збільшенням ємності та індуктивності контура. Це пояснюється тим, що зі збільшенням індуктивності контура більшим є магнітне поле, а сила струму повільніше зростає з часом і повільніше спадає до нуля. А чим більша ємність контура, то більше часу потрібно для перезаряджання конденсатора. У конспекті уроку ви зможете знайти виведення формули для вирахування заряду на конденсаторі, а також рівняння сили струму в контурі. Отже, сьогодні на уроці ми дізналися, що електромагнітний коливальний контур багато в чому аналогічний пружинному маятнику. Заряду відповідає координата, силі струму відповідає миттєва швидкість, індуктивності відповідає маса, ємності відповідає жорсткість пружини. Коливальний ЛЦ-контур широко використовується в сучасних мікросхемах для засобів електроніки та електротехнічного обладнання. Наступного уроку ми поговоримо про змінний струм та найпростіший спосіб його отримання. Тому до зустрічі!